Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я покажу, яким чином ми можемо додавати товари. Тобто зайшов я у тестову задачу, яку ви створили, і тут ми можемо додати футболки, будь-які, які є у нас в системі. Тобто в даному випадку ось таким чином ми це можемо зробити. Миттєво додаються товари. Ось, і в принципі це працює ок. Тепер, стосовно того, якщо ми додаємо фіктивний товар, ну ось, наприклад, футболка дитяча, то такий товар у нас збережеться, але ми його не, не маємо бачити, як бачите. Тобто, в принципі, відобразилось, але ми не бачимо. Чому так? Тому що ось тут у нас є відповідне налаштування відображувати тільки реальні продукти, пов'язані з продуктами системи. Тобто, якщо нема картки товару у системі, то ми, відповідно, і не будемо бачити такий товар. Якщо я зараз ось вніс такі зміни, оновлюю екран і бачимо, що ось при таких налаштуваннях ми навіть фіктивні, фіктивні продукти будемо бачити. Тепер на вашій стороні питання, а які саме товари нам потрібно бачити? Чи потрібно нам бачити фіктивні продукти, чи ні? Якщо так, то можна залишити ось ці налаштування в такому вигляді. Але зараз я повертаю такий, як є. До речі, для того, щоб видалити цей товар з конкретно цієї задачі, я його видалю. І інтерфейс збережу. Ось таким чином. Тобто, в принципі, і зберігаю для всіх етапів, для всіх статусів, щоб у нас був однаковий. До речі, ось цей блочок телефонувати, я його вивів у попередньому коментарі, про нього писав. І тепер ми можемо телефонувати безпосередньо з задачі. Стосовно картки нашого клієнта. Якщо ми зайдемо у картку, то відповідно ми побачимо блок, який відображує, має точніше відображувати нашу задачу. Тобто, якщо ось таким чином зайдемо, чоловік не бачимо, але якщо ми зробимо не визначено, ми ось відразу побачимо останні події всі. До речі, тут будуть і події дзвінки, і останні задачі, які по цьому клієнту є. Тобто повертаю зараз я, ну і бачимо, що дуже суттєво відрізняється не визначено від чоловік у вас інтерфейс. В даному випадку я зберігаю, повертаю до попереднього стану. Ось. Чому так? Тому що за замовченням є конструктор інтерфейсу, і там відповідні є посила, ну, точніше, ай ді цих інтерфейсів. Нульовий – це базовий інтерфейс, я про це залишив коментар у задачі. Або мінус перший, там, мінус другий, там, мінус третій, або перший, другий, третій, там іксовий інтерфейс, які, в принципі, можуть бути. Чому так? Тому що для кожної, для кожного типу контактів можна налаштувати відповідно свій власний інтерфейс, який буде відрізнятися від базового нульового, або для будь-якої групи контактів також такі інтерфейси можна налаштувати окремо безпосередньо. Тобто тип, група контактів мають, можуть мати власні інтерфейси, відмінні від нульового інтерфейсу, який використовується за замовченням для типу не визначено. Це важливий момент. Щиро дякую за увагу. Побачення на зв'язку.